Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark точка ю а. Нове чудове надходження для вас. Це в нас Hyundai Grandeur дві тисячі чотирнадцятого року, рестайлінгова модель, трьохлітровий газовий двигун, дуже надійна та в той же час економічна машинка, яка дарує чудову динаміку. Автомобіль по техніці без зауважень, по кузову також весь рівненький, на гарних оригінальних легкосплавних дисках, взута всесезонна гума. Салончик у нас чорний шкіряний, стан на п'ять з плюсом, світла стеля. По комплектації автомобіль має безключовий доступ, повний електропакет, шкіряне мультикермо, датчик світла дощу, чудова мультимедіа на базі Android з CarPlay та Android Auto, електрорегулювання сидінь з підігрівом та вентиляцією та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Кого зацікавила автівка, запрошуємо на перегляд та тест-драйв. Адреса в нас Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in.